Тетерівський будинок-INTERNAT відомий в Україні своїми досягненнями в реабілітації дітей з розумовими вадами здоров'я. Тут велику роль приділяють спортивному вихованню підопічних. Зокрема, вже 7 років, як існує футбольна команда, яку тренує професійний наставник, людина творча та віддана своїй справі. Саме тому хлопці досягають неабияких результатів не лише в Україні, а й за кордоном.
І ми туди попали не випадково, ми перед цим виграли такий самий турнір всеукраїнський в місті Вінниці, за що були нагороджені цією поїздкою.
Керівництво Тетерівського будинку-інтернату намагається розширити кількість різноманітних спортивних та художньо-мистецьких секцій. Педагоги стверджують, що завдяки залученню дітей з розумовими вадами до спорту спостерігаються позитивні результати у загальному розвитку підопічних.
На сьогоднішній день, коли поступає дитина, яка в будинок-INTERNAT, яка навіть не вміє розмовляти, вона вже виходить з INTERNAT, вже пристосована до життя.
Радість від здобутої перемоги додало натхнення підопічним. Тепер вони з ще більшим задоволенням проводять тренування, аби і надалі лише перемагати.
Дуже подобалася така страна Швеція. Ми дуже гордимося, що ми поїхали на такий рівень змагань.
Спорт справді робить чудеса, і це вкотре довели підопічні Тетерівського будинку-інтернату. А ще вміння педагогів, вихователів знайти до кожної дитини свій індивідуальний підхід.